Вон Юпітер. Вон, який тільки окрашується. А це від Юліних. От. Один на А. Забув, як, їх, як він називається. Десь на, на старих відео є. От він такий. От. Та добре, що є хоч так. Оце от аж такі от грона. Преображення. Преображення. Ну і що туди роз... Це Торнфрі. Ожина. Торнфрі, преображення. От. Це не ізюминка, а іриска. Іриска, от. Іриска, кажу, ізюминка. Іриска. Іриска. Ну от вона. От. Це іриска. На сьогоднішній день. Минулої осені я його посадив. Це мені минулої весни. От я навіть не знаю. Це з Одеської області чоловік, хлопець, вислав. Він вислав декілька, але тільки оцей нормально визрів. Це з Вінницької області. Мені вислав чоловік. От. Це вроді Соломія називалося так. Написано було Соломія. От, а це якщо покаже, бо тут сонце дуже світить. Це зимостійкий сорт на К. Зимостійкий сорт, я його просив. От. Вроді нормальний такий. Мені Володимир Шпак дав. Я його втикнув в землю, і от вийшло отак. Якась сволоч викопала мені, блін. Один від Шпака. Не знаю, там назветься. З Вінницької області. Теж той же чоловік вислав. Е, як же то? Е, Юпітер і Ютал. Ютал. О, згадав. І зразу по сусідству малесенький ізюмський мускат. Втикнув і є. Так, а це малесенький Юпітер. Це мені в подарок з, з Вінницької дав. Каже, буде, то буде. Ну є.